Друзі, привіт. Коротше, є у нас нова тема, скажімо так, обновка. Там сидів, <laughs> стояв, точніше, плуг. два по тридцять у нас був. Ми його продали пару днів назад, тому що трошки затяжкий. І що я хотів сказати, типу, щоб ви мали на увазі для Донфенга G два, двісті сорок чотири G два, два по тридцять за тяжкий плужок, щоб ви мали на увазі, щоб не вбивали тракторець. Коротше, я вирішив, бо у нас є такий ґрунт, якщо людина ще ставить перегнів, там кидає п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Коротше, ми вирішили, мав шанс того продати, щоб так не було, щоб не було втрати, щоб не потеряти нічого. Того продали, цього купили, бо два по двадцять п'ять, і буде все добре. Літом будемо пахати вже з легеньким плугом. Ну як легеньким, типа трошки менше, два по двадцять п'ять, це є вже менше, звісно, трошки захват, але більше ресурсу для трактора в майбутньому, щоб не вбивати мост, моторчик і так далі. Бо були такі моменти, що ну, я орав з ним вісімдесят відсотків з того, що я виорав, він тягне без проблем, все нормально. А є такі е, целина, що по п'ять-сім років людина не орала ніколи і цього року вирішила виорати. І ще кидає туди сразу гній. І ти йдеш, то ореш, то таке тверде. Він хоче глибше, ніж двадцять п'ять сантиметрів, він хоче двадцять сім. І ти даєш. І потім на четвертій по нижній він тягне і стогне. І зачем вбивати тракторець через такі моменти? Коротше, хлопці, не мучайте тракторці. Я точно знаю, що цей трактор тягне два по тридцять, але якщо у вас не тяжкий ґрунт. А якщо є таке, що де-не-де місцями тяжкий ґрунт, беріть два по двадцять п'ять, це він буде мати запас мощності, буде і на другий орати. Коротше, бо я з тим навіть місцями на другий орав. І глибоко, і гарно оре, і мені сподобався плужок. Коротше, два по двадцять п'ять.